Дорога українська родина, ви знаєте, сьогодні дійсно гарне таке щире свято, прекрасне свято у цих молодих людей. І дякуючи Господу Богу, дякуючи нашим мужнім хлопцям, ми сьогодні зібралися в такому теплому, родинному, сімейному колі, щоби порадіти разом за них. І знаєте, зараз такий непростий такий час, ми маємо кожен з нас пам'ятати про те, що ми українці, гордитися, пишатися тим званням українець і не забувати, що ми живемо в такій неповторній, єдиній в світі державі, яка називається Україна. І наступна пісня називається «Новий день над Україною». Всі ви її знаєте, і я бажаю всім нам, щоб завжди був новий день над Україною. А головне, хай він завжди буде мирним. Тому, хто знає, допомагає мені. Домовилися? Давайте, наливаємо і співаємо разом. Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Степа наливайте. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім. Слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані всі гонорові, полтавчанок киянок кращих і не знайдеш. А з карпатського літа лине голос трембіти, це то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня Хається всім, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. Пан Степан справується, молодець. Дружби, наливайте молодятам. А у древньому Львові пані всі гонорові, полтавчанок п'яно, як побачиш, умреш. Синьокі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат. І покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. Бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Є, є моя Україна, що у світі єдина разом. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і гостинно, і радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей. І гостинно, і радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей. Слава Україні!
Ваші оплески, Михайло Качуляк!
Дякую, дякую.